Вітаю, друзі! Доброго ранку п'ятниці, 22 серпня. Ментовські війни. НАБУ обшуковує СБУ. Екстрадиція Христенка. Аналізуємо та розбираємо війну Офісу Президента та СБУ з Національним антикорупційним бюро і як антикорупціонери контратакують Банкову. Співробітники НАБУ обшукують офіцерів СБУ, які ніби зливають матеріали справи групи ПриватБанку Коломойського і Боголюбова, а ті, в свою чергу, намагаються екстрадувати з Дубаїв нардепа Федора Христенка і примусити його обрехати заарештованих агентів НАБУ, зробивши з них агентів Кремля, якими вони, звичайно, ніколи не були. Класичні ментовські війни або жабогадюкінг обикновенний. НАБУ провело обшуки у представників Служби безпеки України через злив даних у справі Коломойського. Національне антикорупційне бюро України вчора здійснило обшуки в низки співробітників Служби безпеки України, яких підозрюють у передачі конфіденційної інформації у справі Ігоря Коломойського. За даними наших джерел, 13 серпня Вищий антикорупційний суд надав НАБУ дозвіл на проведення обшуків, зокрема у начальника одного з управлінь СБУ Павла Дударя. Самі слідчі дії відбулися вчора. Підставою стала інформація, здобута з телефону такого собі підприємця Богдана Якимця, вилученого детективами ще в лютому під час обшуку в київському бізнес-центрі IQ, де той орендував офісні приміщення. Богдан Якимець тривалий час вважався посередником, який вирішував проблеми великого бізнесу та окремих чиновників у відносинах з правоохоронними органами. В минулому він був неформальним помічником колишнього керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Нині ж, за даними джерел наших джерел, з дозволу Банкової Якимець став контактною особою між Коломойським та керівництвом Служби безпеки України. Сам Ігор Коломойський нині, як всім нам відомо, перебуває в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. У вилученому телефоні Якимця начебто виявили його листування з кількома співробітниками Служби безпеки України, зокрема з Павлом Дударем, який мав доступ до справи Коломойського щодо ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». У цьому ж провадженні фігурує бізнес-партнер олігарха Геннадій Боголюбов. Як відомо, він покинув Україну, скориставшись чужим паспортом. За нашими даними, саме Якимець колись організував зустріч Боголюбова з керівництвом СБУ. У контексті цих подій особливу увагу привертає справа двох детективів НАБУ, заарештованих за підозрою в державній зраді. Один з них, Руслан Магомед Расулов, вів розслідування, в тому числі щодо Богдана Якимця. Як він сам заявляв, після затримання СБУ отримало доступ до всіх його проваджень, зокрема й тих, де фігурував Якимець. Наразі детективи утримуються в Лук'янівському СІЗО, в одиночних камерах на спецпосту, їх обшуковують ледь не 5 разів на день і хочуть запобігти будь-яким спілкуванням їх з зовнішнім світом. Зазначу, що ще 21 липня СБУ спільно з Офісом Генпрокурора провели обшуки у співробітників НАБУ в різних регіонах без рішення суду, що викликало критику юристів та правозахисників. Після цього одному з керівників територіального управління НАБУ в Дніпрі оголосили підозру у державній зраді, а також було названо прізвище інших співробітників, що суперечить законодавству України та Конституції. Згодом силовики заявили про викриття агента ФСБ в центральному апараті НАБУ, закритому підрозділі Д2. Крім того, в рамках справи народного депутата України Федора Христенка були арештовані ще два керівники підрозділів – Руслан Магомед Расулов та Олександр Скомаров, яких було взято під варту без права на заставу. Це саме вони зараз на спецпості Служби безпеки. До речі, Скомарова звинувачують, що він допоміг і організував вивіз Геннадія Боголюбова з України до Австрії. То хто допомагає олігархам Коломойському і Боголюбову? НАБУ чи СБУ? Звинувачення летять з одного боку в інший, з іншого туди. Голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко в коментарі виданню «Дзеркало тижня» наголосив, що нині здійснюється серйозний тиск на окремих осіб, аби вони підтвердили версію про російський вплив НАБУ. За його словами, після серії обшуків значна частина розслідувань була фактично заблокована, оскільки детективи стали працювати набагато обережніше. Друзі, зауважу, що в недавньому інтерв'ю Марина Христенко, дружина нардепа Федора Христенка, якого за запитом України на днях було затримано в Об'єднаних Арабських Еміратах, підтвердила, що її чоловік активно спілкувався з детективами НАБУ. Також вона, як і очільник САП Клименко, зазначила, що на її чоловіка чинився тиск щодо показів в напрямі російського сліду в Національному антикорупційному бюро. Ось це відео. И многие наши граждане считали, что Федор активно сотрудничал с детективами НАБУ, дружил, возможно, какие-то еще отношения были. Именно с теми, которых сейчас задержали и которых обвиняют в государственной измене, как, собственно, и самого Федора. Что вам известно по этому поводу?
Ну, к сожалению, я не сильно обладаю очень обширной информацией. Да, я знаю, что у Федора были связи с некими детективами НАБУ, и это еще было довоенное, ну, я просто знаю, что был коннект.
То есть они просто контактировали, да?
И, ну да, контактировали.
Смотрите, Служба безопасности Украины обвинила двух детективов НАБУ и вашего мужа Федора в государственной измене, что они действовали в интересах Российской Федерации. Скажите, пожалуйста, это случилось после того, как начался, грубо говоря, наезд и попытки изменений в законодательстве, связанных с деятельностью НАБУ?
Безусловно, это все несется, как сказать, после того, как начали преследовать НАБУ, безусловно, что и мы почувствовали на себе политическое преследование. То есть этому есть очень много фактов, которые на сегодняшний день сложились.
А скажите, пожалуйста, по поводу вот этого вот дела Службы безопасности Украины. Обвиняют, что Федор там давно был завербован спецслужбами Российской Федерации. Фактажа я не увидел, там такие притянутые за уши вещи. Но там фигурируют два детектива НАБУ. Вы от Федора слышали, он действительно с ними общался, он их знает лично? И...
Да, этот факт известен. Также некоторым детективам НАБУ. Да, общались.
Друзі, ми є очевидцями величезної ментовської війни. Війни між Службою безпеки і Національним антикорупційним бюро. Причини війни дуже проста. Плівки Міндіча. Плівки Міндіча, на яких задокументований Володимир Зеленський, Андрій Єрмак, Давид Арахамія, ряд міністрів, прем'єр колишній, правоохоронці, на яких обговорювались корупційні і кримінальні справи, а по деякій інформації навіть замовні вбивства. Ці плівки були задокументовані детективами НАБУ, які наразі перебувають в Лук'янівському слідчому ізоляторі. На них чиниться шалений тиск. Але довести ніхто нічого не може. Апеляцію провести не дають. Тоді було прийнято рішення будь-яким чином повернути з Арабських Еміратів Федора Христенка, народного депутата України від ОПЗЖ, який, на думку Банкової, мав обговорити не лише себе, а й детективів НАБУ, оббрехати детективів НАБУ, з якими співпрацював, дружив, був знайомий. Власне, намагання екстрадувати Христенка дало поштовх і до цих обшуків, про які я щойно розповів, які пройшли в працівників Служби безпеки України в справі їхньої взаємодії з адвокатами, юристами Коломойського і Боголюбова.
Дуже цікавий момент, що СБУ звинувачувало НАБУ в допомозі в виїзді Боголюбова, а НАБУ зараз дало інформацію про те, що це СБУ допомагало, контактувало з Боголюбовим і так далі. Знаєте, таке враження, що оце вугілля таке розпечене перекидують з рук в руки між собою. Таким вугіллям є для української влади плівки Міндіча. Я бачив, читав, знаю, що ряд народних депутатів, зокрема Олексій Гончаренко, вимагають оприлюднити плівки Міндіча. Ну, але вважаю це не більше, ніж на сьогоднішній момент, хоч і правильною вимогою відносно суспільства, що суспільство може знати, але це зашкодить процесуальним діям. На сьогоднішній момент, поки детективи в СІЗО, поки детективи звинувачуються в державній зраді, оприлюднення плівок Міндіча буде мати просто ефект інформаційної бомби. І не більше. Олексій сподівається, що будуть вимоги суспільства, почнеться якийсь рух, якась революція. Це все політичні ілюзії, можливо, полюсії навіть. Насправді, все має відбутися за кримінально-процесуальним кодексом. Плівки Міндіча – це доказ у справі про корупцію найвищих державних посадових осіб. І якщо ми хочемо, щоб це мало реальні наслідки, а не бла-бла-бла, то ці плівки мають бути легалізовані через суд. Тоді ми з вами довідаємося всю правду про корупцію Зеленського та його найближчого оточення. Але для того, щоб легалізувати це через суд, потрібно, щоб з в'язниці вийшли детективи, які здійснювали оперативно-розшукову діяльність відносно цих найвищих посадових осіб. Тому йдуть ментовські війни, тому хочуть витягнути Федора Христенка, щоб він оговорив детективів НАБУ. От така юхня малята.
Фронт, гинуть десятки, зникають безвісті десятки в день, а то й сотні. А в столиці жаба гадюкінг. Одні правоохоронці нападають на інших. Результат нуль, корупція зашкалює, держава втрачає фактично свої інституційні спроможності і все летить до прірви. Зупинити це зараз можуть дуже правильні дії відносно викриття корупції найвищих посадових осіб держави. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.